Продовження казки. Секретна агенція написання листів. Розділ 4. Про план А. Задум Людвіка був таким: написати листа від імені Лінусі від Ромуальда, Раю від Ноя і Ганні від Флоріана, або навпаки. Йой, але ж це так негарно, злякалася Берта. Берто, ти минулого року сама писала листа Емілю від імені різдвяного дідуся, нагадав Людвік. Але все одно краще зробити так, щоб вони самі написали листи. Зробимо так. Підсунемо їм по конверту з порожнім аркушем паперу. Але тоді ми не будемо секретними агентами, розчарувалася Гоя. Будемо. У кожного секретного агента має бути план А і план Б, сказав Людвік. Вранці вони підсунули всім по конверту, але нічого не вдалося. Хто конверт викинув, хто порвав, а хто навіть і не знайшов. План А провалився. Розділ 5. Про план Б. Настав час плану Б. Мишки тягли жереб, щоб вирішити, хто за кого буде писати. Було вирішено, що Людвік пише за Ромуальда, Гоя за пекарів, а Берта за Флоріана. До ранку всі листи були написані і складені по конвертах. Вирішили, що розносити буде Гоя, оскільки їй дуже хотілося це зробити. Їй було дуже тяжко. На вулиці був дуже сильний мороз. Вона йшла, волосся в неї вже покрилося памороззю. І все було дуже холодно і холодно. Вона не могла йти коротким шляхом, тому що там було надто багато людей і її могли затоптати. Тому вона йшла довгим шляхом. Вона дійшла до крамниці Лінусі і тут послизнулася і впала. Вона швидко почала збирати листи, поки вітер їх не розніс.
Повернулася аж під вечір. Але все сталося не так, як гадалося. Лінуся, відкривши свій лист, прочитала: "Доброго дня. Мені вже урвався терпець, тому сімейний бюджет буде на тобі. І я весь час приділятиму квітам. З Іоном гратимуся я. З повагою, податковий інспектор Флоріан". Що це означає? Думала Лінуся. Ной також був в шоці, прочитавши свого листа. "Привіт. Я не наважувався зізнатися, але вирішив написати листа. Знай, люблю, спостерігаю за тобою з того кінця вулиці, за твоїм глибоким поглядом, за твоєю дружелюбністю і люб'язністю. І знай, я тебе дуже сильно кохаю. Твій Р." Ной подумав, що Р – це рай. А Ганна побачила свого листа, а потім показала його сусідці. "Привіт! Я люблю конкретність, тому писатиму конкретно. Ми родина. Я вже втомився воювати з тобою. Я хочу, щоб ми знову потисли одне одному руки. Знай, життя, мов пиріг, пиріг, мов життя. В ньому поміститься і солоне, і солодке. Твій Р." Що він мав на увазі? Думала Ганна. Ну, повернеться він додому, він у мене отримає. Це був не подвиг, а суцільний хаос. І найбільше дісталося Флоріану. Його на додачу ще й звільнили з роботи через той випадок з Лінусею. Гоя все дізналася від давніх друзів, тому на пошту повернулася дуже засмученою. Кінець.